Доброго дня всім! Ми знаходимося на Чернігівщині, господарство СТОВ «Десна», село Боромики, картопляне поле 200 гектарів голландської, німецької селекції і української селекції.
Компанія BASF разом із агрофірмою «Десна» сьогодні проводять День картоплі.
Вже так сталося, що третій раз ми збираємося. Однозначно, з великою радістю сьогодні буду доповідати ту інформацію, яку ми хочемо донести сьогодні до вас, як хімічна компанія.
Ми не зупиняємося, ми продовжуємо, ми вводимо якісь новації, все робимо для того, щоб отримати якісний картопляний, так сказати, насіннєвий матеріал, щоб в майбутньому могли ми прокормити нашу державу.
Захист використовуємо компанії BASF. Компанія BASF дає на випробування нам препарати. У зв'язку з цим проводимо День поля, доносимо інформацію до всіх виробників, які запрошені на цей захід.
Портрет хвороби, він залежить напряму від трьох чинників. Який сорт картоплі, чи він є чутливий, чи він є стійкий, чи толерантний, і, відповідно, які умови будуть складатися.
Одною із основних проблем на картоплі це є фітофтора, фітофтороз. Сам гриб оміоцет прогресував, розвивався, і компанією BASF був розроблений новий інноваційний фунгіцид Арвега, який дає можливість в системі захисту гарно контролювати і знищувати даний гриб.
В нашому портфоліо є такий продукт, як Серкадіс. Продукт працює проти ризоктоніозу, сухої гнилі, проти фомозу та парші.
Хочу вам представити інноваційний препарат Сігнум, спрямований на таку хворобу, як альтернаріоз. Це першокласний продукт, який захистить картоплю від альтернарії.
Якщо ми будемо говорити про систему захисту в цілому проти альтернарій, можемо запропонувати, окрім Сігнума, наш новий препарат – це є Ревіона.
Ревіона працює і в холодну, і в теплу погоду. Тому в цій ситуації при такій жарі потрібно дивитися, який у вас оприскувач є, коли ви застосовуєте, вранці чи ввечері. Один фактор, що вас не випарило, другий раз, що вас не стекло на землю.
Поле, на якому закладена картопля, дуже чудове. Виходячи з того стану, в якому воно знаходилось до цих аномальних спекот, скажімо так, розвиток має рослина, бачите, не лежить. Завдяки співпраці по захисту з компанією BASF у таку спеку, яка аномальна в цьому році, картопля вегетує, знаходиться в хорошому стані. Препарати достойні уваги, захищають другий хліб від ушкоджень, від фітофтори, від різних хвороб і тримають рослину в достойному стані. Всім пропоную працювати з компанією BASF, і будуть результати відмінні.
Отож, запрошуємо всіх до співпраці і дякуємо, що обираєте BASF.
BASF. We create chemistry.